Всім привіт! Пропоную вам нашу нову поставку товарів, електротоварів. Е, Це лот у нас буде кухонні електротовари. Даному, даний лот важить тридцять вісім кілограмів, у ньому є двадцять вісім одиниць товару. І зараз вам ближче покажу, е, розкажу, скільки буде чого у цьому лоті. Перше, це такий слайсер Silvercrest. Його в лоті одна штука. Потім гриль, е, електрогриль, такий відкритий тіж гриль. Його також одна штука в лоті. Е, В лоті буде шість штук таких подрібнювачів електро Silvercrest. Е, Один зелений, три сірих і два білих. Один тостер. Один тостер в лоті. Е, У лоті буде шість яйцеварок різних кольорів. Також чотири ваги різні такі під ці яйцеварки та під чайники. З однієї колекції чотири ваги. Е, Є чотири чайники в лоті. Е, чотири таких міксери, е, ручних з віничком. І тут є стакан в комплекті. І міксер металевий. чотири штуки і, і одна повільноварка Silvercrest. Е, Так, двадцять вісім штук, ціна одинадцять тисяч двісті вісімнадцять гривень. Можете замовляти ці лоти у наших менеджерів.